Привіт! Якщо ви дивитесь це відео, можливо, у вас з'явився висип, свербіж, пляма, родимка, акне, лущення або інші зміни на шкірі, волосі чи нігтях. І тут часто я чую, а навіщо йти до дерматолога, якщо я вже показав це терапевту своєму, або я ж здав аналізи крові і нічого не знайшли. Значить, це просто алергія. Пояснюю, шкіра – це не просто поверхня, це дзеркало внутрішнього стану організму. І лише фаховий дерматологічний огляд в поєднанні з аналізами, дерматоскопією, іноді біопсією чи алергопробами дає чітке розуміння, що відбувається, що ми бачимо на консультації. На прийомі я уважно розпитую про скарги, тривалість змін, супутні симптоми, ліки, алергії, стреси, сімейний анамнез, оглядаю шкіру, волосся, нігті, слизові оболонки, застосовую дерматоскоп для оцінки родимок, утворень чи висипів. Іноді кілька секунд дерматоскопії замінюють десятки аналізів. Також ми визначаємо, чи процес інфекційний, алергічний, автоімунний, гормональний або психосоматичний. Без цього лікування на осліп. Що показують лабораторні аналізи? Загальний аналіз крові, інфекція, запалення, анемія, біохімія, печінка, нирки, цукор, обмін речовин, гормональний профіль при акне, випадінні волосся, пігментації, полімеразна ланцюгова реакція і ферментний аналіз на інфекції, грибки, герпес, вірус папіломи людини тощо. Алергопанелі, імуноглобуліни, зішкрібки, бакпосіви, але аналізи лише підказують напрям, вони не покажуть псоріаз, екзему чи дисплазію родимок. Важливо розуміти, навіть якщо аналіз крові або інші дослідження в нормі, це не означає, що обстеження були зайві. В дерматології ми працюємо методом виключення, уточнення природи процесу. Нормальні результати аналізів – це частина важливого діагностичного маршруту. Нормальний аналіз – це не нічого не знайшли, а виключили системні або інфекційні проблеми, які могли би змінити план лікування. Приклад. Пацієнт звертається з хронічним висипом і свербежем. Робимо загальний аналіз крові, біохімію, полімеразну ланцюгову реакцію на інфекції. Все у нормі.
Чи означає це, що аналізи будуть даремні? Ні. Завдяки нормальним аналізам ми виключаємо бактеріальні інфекції шкіри, системні васкуліти, паразитарні інвазії, діабет як фонову проблему. І тепер можемо правильно сконцентруватися на шкірній патології, наприклад, екземі або атопічному дерматиті, без зайвих антибіотиків чи обстежень. Тому нормальні аналізи – це завжди результат. Вони дають нам спокій, правильний діагностичний напрям і захищають від неправильного лікування. Навіщо дерматоскопія і біопсія? Дерматоскопія – це візуалізація глибших шарів шкіри без розрізу. Вона дозволяє побачити атипові судини, структури пігменту, межі утворень. Це критично при обстеженні родимок і новоутворень. Без дерматоскопа навіть досвідчений лікар може помилитись. А при ранньому виявленні меланоми це буквально рятує життя. Біопсія шкіри проводиться, коли є підозра на системне захворювання, наприклад, червоний вовчак, пухирчатка, васкуліт, або коли неможливо точно встановити діагноз клінічно. Які ще методи використовуються? Алерготести, шкірні або кров'яні, мікроскопія зі шкрібків, грибки, кліщі, трихоскопія, обстеження волосся та шкіри голови. Ультразвук шкіри при глибоких утвореннях, цифрова дерматоскопія з динамічним спостереженням. Це не про зайві тести, це про точний діагноз і персоналізоване лікування. Отже, консультація – це ключ до розуміння природи змін. Аналізи допомагають виключити або підтвердити фонові порушення. Дерматоскопія і біопсія визначають характер утворення чи процесу. Додаткові методи доповнюють картину і дозволяють діяти точно. Жоден з методів не є універсальним, але разом вони дозволяють не лише вилікувати симптоми, а й попередити серйозні ускладнення. Не чекайте, доки саме пройде. Прийдіть, я подивлюсь, поясню, поставлю діагноз і підберу лікування саме для вас.